Росія хоче якомога швидше окупувати Покровськ, щоб просувати наратив про те, що вона нібито зможе захопити весь Донбас. І цей фактор може впливати як на просування санкцій проти Росії, так і на їхню відстрочку. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу. Президент повідомив, що за 3 доби зафіксовано 220 штурмів міста. У самому Покровську, за даними українських військових, перебуває понад 300 російських окупантів, а от угруповання на околицях міста, яке чинить тиск, є значним.
Ситуація вона складна. Ворог 5 числа і продовжує, але 5 числа було відповідно здійснював штурмові дії з залученням техніки. Він втратив техніку, але ціль номер один для ворога – окупувати Покровськ як можна швидше. Ціль ця і залишається. Значить, це зрозуміло від кількості штурмів, було за 3 доби 220 штурмів Покровська. В місті знаходиться, в самому місті всередині знаходиться, по нашим даним, по даним військових, 314 русських. Ну, а яке угруповання на околицях і тисне в цьому напрямку, ви знаєте, що воно дуже велике.
Щодо оперативної ситуації, яка склалась за минулу добу, вона доволі напружена, тому що противник не припиняє ні обстрілів, ні штурмових дій, ні застосувань дронів камікадзе. Крім того, через нашу і в нашу операційну зону цієї ночі також противник застосував чимало і шахедів, і ракет. Тому ситуація доволі, доволі складна. Особливо це стосується Олександрівського напрямку, Гуляйпільського напрямку, а також активно ворог вів себе і на Придніпровському напрямку, провівши два штурми, два бойових зіткнення біля Антонівського мосту. Щодо Олександрівського напрямку, то тут точаться запеклі бої на декількох невеликих ділянках лінії бойового зіткнення, і ми зафіксували взагалі 32 бойових зіткнення. Це після Покровська, ну, можна назвати один з скажімо, найактивніших напрямків, де противник намагається також отримати певний успіх. Зокрема, щодо артилерійських обстрілів, то їх зафіксовано рекордну за останній час кількість більше 500 із застосуванням більше 2000 боєприпасів. Крім того, більше 1600 застосувань FPV-дронів, ударів дронами камікадзе. Це теж за останній час фактично рекордна кількість. Тому південь нас став доволі небезпечним і доволі активним.
Владиславе, ще хотіла вас перепитати. От ми будемо сьогодні в ефірі інформувати про наслідки цієї ночі. Хтось, почувши про те, що відбувались обстріли на півдні України, теж ворог атакує посилено, і це, як ви кажете, за ніч було багато боєзіткнень і багато атак. Хтось подумає, що це одна з таких пересічних ночей, яка буває в Україні. Але коли йдеться про 450 дронів і 45 ракет різних типів, я от читаю номінал, там коли вночі я стежила за тим, як летіли кінжали, балістичні ракети, ти розумієш, що це не пересічна ніч. Ворог продовжує саме акцент робити на те, щоб терпіння лопнуло у цивільних, тому що гатили по житлових будинках, гатили по інфраструктурі. І коли відбувається таке, ось ви кажете, і для півдня ніч була складна. Можна співвідносити, що атаки посилюються, чи це просто співпадіння, що посилюються атаки по відносно цивільним містам, і у вас теж більше відбувається боєзіткнень? Чи це просто співпадіння в цю окрему ніч?
Я б не назвав це співпадінням, я просто сказав би про те, що противник посилює свою активність на всьому фронті і, зокрема, у нас на півдні. У нас, наприклад, сьогодні зафіксовано, не ракетами і дронами-шахедами, а іншими видами озброєння більше 35 ударів по населених пунктах.
Ого.
Рідко коли у нас бувало, що мирні мешканці постраждали саме від таких обстрілів з артилерії і ударів дронами камікадзе. Зафіксовано близько понад два десятки поранених серед місцевого мирного населення, і декілька чоловік, на жаль, загинули.
Так, тобто це я зрозуміла.
Тобто ворог б'є по населенню нас, я перепрошую, і напрямок він дещо відрізняється тим, що ворог більше завдає ударів і обстрілів здійснює по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Наприклад, там Херсон, Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе, Нікополь, Марганець. В кожному з цих міст є зафіксовані удари камікадзе, дронами камікадзе, артилерійські обстріли і зафіксовані руйнування і багатоквартирних будинків, і, на жаль, жертви серед місцевого населення. І це порівнюється з тим, що ворог активізується і на фронті, штурмуючи наші позиції і завдаючи обстріли по наших позиціях.